Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні ми розберемо, що таке декомпозиція коду, навіщо вона потрібна та як її робити. І все це на живому прикладі. Отже, починаємо. У вас зараз на екрані приклад коду, який ми будемо з вами розбирати. Це дуже-дуже простенька апка, приблизно на сто двадцять рядочків коду, яка вміє показувати втрати русні по дням. Ми можемо подивитися на попередній день, можемо подивитися з вами на пото-, наступний день. Е, окрім цього, у нас з вами вказується помилка і вказується, е, завантаження, що ми зараз відоб-, завантажуємо якісь дані. Тепер давайте спробуємо її декомпозувати. Але перед цим подумаємо, а навіщо нам потрібна взагалі декомпозиція? Давайте хвилиночку подумаємо. Подумали, да? Отже, насправді декомпозиція потрібна для декількох речей. По-перше, і, напевно, найголовніше, це спрощення нашого коду. <clears throat> Тому що якщо наш весь код знаходиться в одній купі, як ви зараз ось це бачите, читати і, головне, працювати з ним досить-досить складно. Та? Тому що банально не зрозуміло, що взагалі відбувається, що це таке за pad start, да, що ось це означає, і взагалі просто складно читати. І друга причина для декомпозиції – це так зване усунення дублікацій. Якщо подивитися, наприклад, на наш інкремент і декремент date, можна побачити, що тіло цих функцій дуже-дуже схоже. Ну, власне, воно майже ідентичне. Ось. А це означає, що зараз ми повторюємо самі себе. І якщо у нас щось зміниться, да, ну, наприклад, ми могли з вами десь допустити помилку. А, і якщо ми її виправимо в одному місці, то нам доведеться ще також її виправляти в іншому місці. Скоріше за все, ми це забудемо. І, власне, у нас з'явиться баг. Більш того, це може бути навіть не з помилкою. У нас може з вами змінитися функціонал. Якщо у нас зміниться це магічне число, тут один день, а треба буде два дні, наприклад, або одразу місяць, або просто навіть динамічне число сюди підставляти, да, то нам знову ж таки доведеться бігати по різних е, ділянках коду і вишукувати це повторення. І, скоріше за все, знову ж таки, ми це забудемо. Отже, для чого нам потрібна декомпозиція? Зрозуміло, да? Це спрощення коду і е, усунення дублікацій. Ну, це якщо говорити максимально просто. Тепер давайте з вами перейдемо до практики і декомпозуємо нашу апочку. Для того, щоб це зробити, потрібно просто-напросто розділити цей застосунок на логічні блоки. Для цього поставимо питання, а що взагалі робить наш застосунок? Очевидно, ну правда, якщо дуже-дуже грубо говорити, то він завантажує дані і відображає результат, і дозволяє користувачеві якось з ним взаємодіяти, да, тобто якихось три функції. От це і є наша перша дуже груба, але тим не менш декомпозиція. Ми маємо розділити наш код на той, що отримує дані, код, який відображає дані, і код, який займається взаємодією з користувачем.
Зараз у нас все це в одному, в одній купі, в одному компоненті. Тож давайте це виправимо. Звичайно, я не буду зараз виділяти абсолютно все. Зробимо це на прикладі коду, який відповідає за завантаження наших даних. На щастя, це зробити досить просто і нескладно. Для цього ми навіть використаємо з вами можливості Visual Studio Code. Беремо е, код, який ми хочемо винести, який відповідає у нас конкретно за завантаження наших даних. Ось він, це рядочок чотирнадцять сімнадцять. От, і е, натискаємо е, Ctrl крапка, Extract to Function in Model Scope. І це у нас що буде? Load Casualties. Load Casualties. Тобто даємо йому назву і все. Ми зробили дуже-дуже простеньку е, декомпозицію. Так само ми можемо винести і функції, які відповідають за завантаження нових даних. Е, робимо все абсолютно те саме. Ctrl крапочка, extract function to model scope, load casualties by date. Вказуємо, що це буде з завантаження за датою. Ось. І не забуваємо прибрати перше наше з вами дублікацію коду. Беремо, копіюємо цей код, який відповідає за отримання нових даних, і перекладаємо його сюди. От і все. Тепер за завантаження наших даних відповідає вже не компонент відображення, а окрема функція, яку можна і протестувати, і повторно використати. Так само ми маємо виділяти весь код, який не стосується відображення. Все це має бути за межами компоненту. Наприклад, обрахунки, мапінги, будь-яка бізнес-логіка. Якщо говорити про цей конкретний приклад, я б взагалі всю логіку, яка відповідає за завантаження і роботу з даними, виніс би окремо, наприклад, якийсь кастомний хук. Але це ви вже зробите самостійно. Якщо говорити більш абстрактно, більш загально, то ми в нашому застосунку маємо щонайменше три окремих категорії, які мають бути відділені одна від одної. Це отримання даних, логіка роботи застосунку, яка не стосується відображення, і, власне, саме відображення. Якщо що, я зараз говорю про так звану трирівневу архітектуру, яка і на фронтенді цілком має сенс, особливо для середній плюс застосунків за розміром. Але давайте повернемось до практики. Зараз ми винесли логіку отримання даних в окремі функції. Тепер ми можемо подивитися на відображення. Наш компонент все ще відповідає за абсолютно всі відображення, які є. За керування, за результати завантаження, навіть за індикацію завантаження та помилку. І це не ок. Тому, тому що просто поділити код на отримання даних, логіку та так звану в'юшку, цього недостатньо. Нам потрібно поділити також кожну категорію на окремі логічні блоки.
Повернемось до нашого U I. Які тут є логічні блоки? Є індикація завантаження. Не звертайте увагу на використання стилю напряму в компоненті, це зроблено просто для моєї зручності. В реальному житті так, звичайно, робити не треба. Є помилка завантаження. Є в'юшка, яка відповідає за результат даних. Є футер і інші елементи. От всі ці елементи, які я зараз назвав, є, власне, нашими блоками, які варто, на які варто розділити цю монолітну в'юшку. Отже, наш другий крок – це розділити компоненти однієї категорії на підкомпоненти за принципом приналежності один до одного. Зробимо це на прикладі в'юшки результатів. Ось вона у вас на екрані, сімдесят восьмий вісімдесят сьомий рядочок. Давайте її виокремимо в окремий компонент. Робимо так само. Extract function in model scope. Це у нас буде Casualties View, даємо йому назву Casualties View. От. Єдине, що, як бачите, на жаль, у нас Visual Studio не вміє, на жаль, виокремлювати це саме в компоненти. Можливо, існує для цього спеціальний плагінчик, який це вміє. Але якщо ви, я його не знаю, тому якщо ви його знаєте, будь ласка, дайте знати. Буде дуже цікаво його побачити. Ось, робимо наступним чином. А casualties, casualties. От, приблизно таким чином. Та дату ми з вами видаляємо. От, і нам залишається передати сюди casualties. Casualties data. Зверніть увагу, що я ще й спростив структуру, з якою ми будемо працювати. Да, тобто я прибрав статус, який нам звідси не потрібен. Це також спрощує роботу з компонентом. Звичайно, що цей процес також можна повторити рекурсивно, тобто для нашого новоствореного компоненту. Для прикладу, наш ось цей блок, який відповідає за відображення результатів, він містить ще ось цей компонент li, який відповідає за конкретний елемент списку. І його також цілком можна винести з компоненту, тому що він є, ну, досить самостійним та незалежним. Часто виникає питання, а як взагалі глибоко, глибоко треба декомпозувати? Давайте подивимось на два різних приклади. У нас на сторінці є заголовок аш один. Ось він. Чи варто його виносити окремо? На мою думку, так. Оскільки це незалежний компонент, який буде потрібний на інших наших сторіночках. Тому його цілком варто винести. А чи потрібно нам, наприклад, виносити ось цей компонент список, unordered list, да, як такий, окремо?
На мою думку, ні. Тому що він, принаймні поки що, не має сенсу без компоненту Casualties View. Він є його невід'ємною частиною. І, отже, не потребує такого виокремлення. З цим ми наче розібралися. Окрім декомпозиції, нам не варто також забувати і про композицію. Якщо подивитися на наш приклад, ми з вами бачимо, що? Ми з вами бачимо футер та навбар, які є самостійними і незалежними елементами, які, скоріше за все, будуть ще й повторюватися, і вони є гарним кандидатом для декомпозиції. Але їх можна не просто винести в окремі компоненти, що, звісно, варто зробити, їх можна ще й об'єднати в один новий компонент layout. Це логічно, тому що, власне, наш навбар і футер є частиною лейаута. Це дозволить їх дуже зручно перевикористовувати хоча б. Отже, наш третій крок – це об'єднання менших елементів в більші елементи. Давайте зробимо це на цьому прикладі. Виносимо е, наш навбар, виносимо наш футер. Е, так. От так от виносимо наш футер. Далі створюємо новий елемент, новий компонент layout. Ну, зараз ми це все зробимо гарно і красиво. Ось виносимо, виносимо наш layout. А, так, navbar. Далі, що у нас тут? Футер. От так от. От. І не забуваємо, що нам потрібно ще відобразити якийсь контент. Тому тут ми е, вказуємо тип пропсів props with children, забираємо з нього children, рендеримо всередині children. Ось, і все, що нам залишається, це дуже просто взяти наш layout, ось так, таким чином, і підмалювати наш е, контент всередині. Не забуваємо видаляти е, зайве. От, і все чудово працює. Отже, третій крок – об'єднання дрібних компонентів в більші логічні блоки. Власне, на цьому у мене все. Сподіваюся, це коротеньке відео допоможе вам з декомпозицією елементів і спростить ваш щоденний код. Всім дякую, бережіть себе, допомагайте З С У і скоро побачимось!